У понеділок, дев'ятого вересня, двері Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської були відчинені для людей, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Продуктові набори від місії «GAIN», засоби гігієни, знеболюючі, взуття та одяг двічі на тиждень отримують внутрішньо переміщені особи. Для тих, хто має дітей, надається дитяче харчування, іграшки тощо. Все це приємно дивує відвідувачів, вони залюбки слухають проповідь Божого Слова, моляться разом з усіма.
А саме основне — віра в живого Бога, який любить кожну людину, кожного грішника. На початку Бог створив перших людей Адама і Єву, вони були святі, вони не знали гріха. Він творив добрі справи, крім того, що він проповідував Боже Царство, він хворих оздоровлював.
Кожен бажаючий може отримати християнську газету «За віру Євангельську». Бажаючих отримати допомогу щоразу зростає, тому працівники офісу вимушені реєструвати частину людей на інший день. Люди дякують за таку гостинність та допомогу. А ми, у свою чергу, дякуємо Богові та усім, хто долучається до даного служіння.
Добрый день, мы с Донецкой области, город Славянск. Спасибо вам большое за помощь, что помогаете нам. Мы очень вам благодарны. Спасибо большое. Добрий день, місто Слов'янська. Дякуємо за допомогу.
Я з Донецької області, приїхала з дитиною, бабушкою. Нас троє тут. Дякуємо за допомогу.
Я отримала тут допомогу уже другий раз. Я від всієї душі дякую Господу, що Господь мене сюди привів, саме в це місто, де стільки багато є милосердя, стільки багато є людей, які ходять перед Богом, які щиро допомагають нам, переселенцям. Я вас благословляю. Хай Господь благословить ваш, ваш труд. І хай вам Господь віддасть сторицею за ту всю милість, яку ви робите для нас. Дякую вам щиро.